Тільки що я мила голову в душі, вже раз намилила, змила, а потім згадую, <clears throat> що коли вже я хотіла показати а, наш скраб і розказати про скрабіювання волосся, о, скрабіювання шкіри голови. Скрабіювання – це, скажімо, от як ми для тіла робимо е, скраб, тобто рогові... Е, господі. Це так само, як скрабіювання шкіри для тіла. Тобто сенс в одному і тому. Для того, скрабіювання для того, щоб зняти оцю от шелушену, ороговілу, суху шкіру, зняти цей слой, щоб шкіра почала дихати, вона стала м'якенька, ну і в цілому покращився її вид. І корисно час від часу скрабіювати голову. Можливо, для когось це супер така новина, ніхто раніше не чув про це, але, думаю, багато хто і чув. Е, хотіла показати. Ось, е, є скраб у нас. Е, у нас, в кого у нас? Е, в нашому салоні Hands Tivan є ще певна косметика, е, яку ми використовуємо і для процедур, і також е, нашим постійним клієнтам продаємо, всім бажаючим, якщо є в наявності. Ми розробили особисто для себе кавовий скраб, який ми використовуємо для скрабіювання. В чому його плюси? Так, зараз переведу трошки. Це, цей скраб я розробляла, роздумувала спеціально для себе, тому що раніше я користувалася скрабами там з Єви, наприклад, і в складі там були різні компоненти, такі як там різні барвники, консерванти. І я вроді наношу, скрабую, але в мене є сумніви щодо того, наскільки воно прям корисно, тому що коли відшліфовуєш шкіру, вона стає відкрита для того, щоб впітати всі корисні і некорисні елементи. Тобто ми її поскрабували, і вона прям втягує все. Якщо у скрабі є консерванти і ці різні хімічні речовини, які ще іноді пишуть, що приводять до раку шкіри, є деякі, скажімо, компоненти, вона також буде це всасувати. Тому для скрабіювання шкіри дуже важливо, щоб всі компоненти були натуральними повністю, щоб вони не принесли ніякої шкоди нашому організму. Наш скраб. Так, не видно, мабуть. <gasps> Я розсипала все у ванну. Ну, не все.
Скраб. Ось у мене вдома така сама баночка, як ми продаємо. Невеличка начебто баночка, але її хватає дуже-дуже багато. Мені, мабуть, на три місяці десь вистачає. І ще плюс я хожу в баню, також скрабуюсь. Я, ну, цей скраб треба брати сухими руками, сюди мокрими руками не лізти, тому що він натуральний, він одразу війде в реакцію з водою і буде омилюватися, тобто він може спортитись. Тому обережно якби насипаємо в руку і тільки потім уже наносимо на зони, які нам потрібно. Ось так він виглядає. Це маленькі частини кави. Ну, мабуть, ви всі пили каву і бачили, це той самий, той самий кавовий жмих. Плюси його в тому, що він натуральний, в ньому вже міститься кофеїн, який буде, скажімо, також впітуватися в шкіру і її стимулювати, бадьорити. Ось. Плюс ще один в тому, що ці частинки скрабу кавового, вони дуже маленькі і вони дуже делікатно очищують, скрабують шкіру. В відмінності від цукрового, наприклад, або сольового скрабу, там, де частинки такі здорові. І коли здоровими частинками скрабуєш, відчуття, що воно царапає. У мене, наприклад, чутлива шкіра обличчя, голови, тіла. Я не можу здоровими частинками скрабувати, тому що після процедури моє відчуття, наче шкіра поцарапана. А тим паче на обличчя від сольового у мене, наприклад, зовсім висипання починаються. А від цього міленького все прекрасно, тобто воно дуже-дуже делікатний. Що ще я хотіла сказати? Так, добре, зараз показую, як їм користуватися. Зараз буду а, мити шампунем із скрабом і одночасно скрабіювати шкіру голови. Перше, це я мочу волосся. Мабуть, я візьму оцей. Волосся я змочила водою. Далі в руку я беру шампунь і також в шампунь насипаю скраб. Це все разом змішую, трошки вспінюю і наношу на корні волосся. Ось такими рухами. Я наче його приплюскую до шкіри, щоб воно легло саме на шкіру. І починаю масувати звичайними круговими рухами, як ми і миємо голову.
Все, я відчуваю, що всі зони я вже пройшла, далі буду змивати. Що ж, змила, але у волосі ще залишилися трошки частинки кави, тому я буду зараз намилювати ще раз волосся шампунем уже по всій довжині. Наношу шампунь ще раз і добре змилюю. Все готово. Я прям відчуваю, як моя шкіра голови стала прям такою якоюсь легкою, дихаючою, наче щось у мене, от голова стала більш такою легкою. Не знаю, як це описати. Показую. У волоссі не залишилося ніде скрабу за рахунок того, що ми змивали два рази шампуню. Ось, все прекрасно. І ще плюс е, цієї процедури те, що масуючи скрабом шкіру голови, е, на шкірі голови покращується кровообіг, і це кров з собою несе поживні речовини і кисень до корінців волосся. І як результат волосся буде починати активніше рости і, можливо, навіть проснуться сплячі волосинки. Ну що ж, спробуйте скрабіювання шкіри голови з нашим натуральним скрабом. Пишіть в коментарі, чи користувалися раніше ви скрабом загалом, чи знали ви про таку послугу, як скрабіювання шкіри голови. Ну і якщо спробуєте вдома скрабіювання з нашим скрабом, залишайте нам свій чесний відгук, щоб ми також знали, наскільки вам це зайшло, наскільки вам сподобалось і які відчуття.